Доброго дня! Вітаємо вас від імені громади Кузнецовська з почесною місією, яку вам довірили ваші виборці. Розкажіть, будь ласка, про свої перші плани, наміри, сподівання, що ви плануєте робити в обласній раді.
В першу чергу ми хочемо подякувати нашим виборцям за довіру, яку вони нам дали, щоб ми е, виконували їхні поручення в обласній раді.
Так, сердечно дякуємо нашим виборцям за ту довіру, яку нам надали. Ми йшли по списках партії, політична партія «УКРОП». Звичайно, ми будемо намагатися наполегливо працювати. Ми прагматичні люди, були далекі до цього часу від політики, але, на жаль, так сталося, і ми бачимо, що ніякі реформи не просуваються. Війна на нашому порозі стоїть, яку стидливо називають АТО. Ми бачимо, що потрібна консолідація, потрібно багато-багато і наполегливо працювати, перш за все. Дякую.
Ми приложимо всі зусилля для того, щоб захистити наше місто від корупції і інших протизаконних дій в обласній раді.
Дякуємо, бажаємо вам успіху.
Дякую.
Дякую.